Добрий день, любі дітки! Ми знову з вами зустрічаємося на занятті музичної абетки. Привітаємось! Добрий день, малята! Дякую. Добрий день, дівчата! Дякую. І з хлопчиками. Добрий день, хлоп'ята! Молодці, дякую. А тепер, щоб проспівати наші улюблені поспівки, давайте зробимо маленьку зарядку для нашого голоса, для носика, для горличка. В мене є букетик квітів. Зараз ми з вами будемо нюхати квітик і будемо робити таку зарядку. Вдих робимо носиком, видихає ротиком. Будь ласка, разом зі мною. Вдих коротенький, видих довгий. І ще разок. Відчуваєте, як задихав наш носик? Дякую. А тепер ми візьмемо з вами свічечку і будемо задувати нашу свічечку. Набираємо носиком повітря і видихаємо так, щоб загасити вогник. І ще разок разом зі мною. І ще разок. Дихаємо носиком. Короткий вдих. Загасили. Дякую, молодці. Це ми з вами зробили зарядку для горличка. А тепер пригадаємо поспівки, які ми вже з вами вивчили. Перша поспівка буде у нас про годинник. Тік-так. Співаємо разом зі мною. Тік-так, тік-так, наш годинник б'є ось так. Плескаємо. Дякую. А тепер пригадаємо наступну поспівку. Ви її теж вже знаєте добре. Ця поспівка про нашого їжачка. Восени їжачок гуляє в лісі і збирає собі запаси на зиму. Співаємо про їжачка. Що Несе на спинці спритний їжачок. Він несе на спинці золотий листок. Дякую, пригадали. Дітки, це були поспівки, які ми вчили з вами восени. Але вже починається зима. І сьогодні ми з вами вивчимо нову поспівку про зиму. Вранці ви, мабуть, помічали, рано-рано вранці вже маленький лід на лужах, на вулиці. І сьогодні ми з вами спробуємо вивчити нову поспівку за допомогою мнемотаблиці. Зараз ми прослухаємо мелодію і, опираючись на наші малюнки, спробуємо проспівати поспівку про морозець. Будь ласка, слухаємо мелодію. Морозець, морозець, не щипай нам щічки, теплі валянки у нас, шубки, рукавички. Теплі валянки у нас, шубки, рукавички. Морозець, морозець, плещемо в долоні. У дівчаток і хлоп'яток носики червоні. У дівчаток і хлоп'яток носики червоні. Дякую, дітки. А тепер ми з вами поговоримо про жанри музики. Навколо нас звучить дуже-дуже багато різної, дуже красивої музики. Як з'являється музика? Ну, навіть тоді, коли ми можемо її проспівати, це буде наша музика. Коли звучить музика в виконанні музикантів-професіоналів, це дуже прекрасна і чудова музика. Коли звучить музика одночасно зі словом, це буде пісня. І ми будемо з вами робити маленькі оплески, коли прослухаємо пісню. Якщо нам захочеться помарширувати, покрокувати, це буде марш. І ми з вами будемо марширувати під цю музику. А коли нам захочеться потанцювати, ця музика буде називатися танець. І ми будемо з вами слухати і пританцьовувати. Будь ласка, спробуємо. Оксана Іванівна, будь ласка.
Так, ми всі з вами послухали і зрозуміли, що це був танець. Дякую. А ну давайте ще разок, будь ласка. Так, це був марш. Ми всі добре з вами крокували під цю музику енергійну. А марші бувають різні-різні у нас, і військові, і спортивні, і святкові. Слухаємо далі, будь ласка. Так, це ми прослухали з вами цю чудову мелодію. І всі зрозуміли, що це пісня. Лірична, напівна. Дякую. А зараз увага на екран. Ми продивимось з вами музично-ритмічну вправу і будемо визначати жанри музики. Увага! Будь ласка!
Дітки, для виконання цієї вправи потрібно бути дуже уважним. Коли ви почуєте маршову музику, то ми маршируємо як солдатики. А коли заграє танцювальна музика, ми, відповідно, танцюємо. А коли ви почуєте пісню колискову, то ми відпочиваємо. Тому розпочинаємо.
Ходить зайчик, ходить, ходить коло хати, хоче він малого Рому колисати, хоче він малого Рому колисати, а маленький Ромчик дуже хоче спати. Ходить зайчик, ходить, ходить коло хати, хоче він малого Рому колисати, хоче він малого Рому колисати, а маленький Ромчик дуже хоче спати.
Діти, ви добре попрацювали сьогодні. Домашнє завдання – вивчити нашу нову поспівку «Морозець, морозець». До наступних зустрічей. На все добре!